ТЦК замінять на ЦВО. Про це заявив дуже важливий депутат Верховної Ради Олександр Корнієнко. Давайте розбиратися. А перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Для чого це роблять, друзі? Це, скоріш за все, буде чергова вивіска. І тут навіть не в тому питання, що хтось вирішив допомогти людям, українцям. Дуже ми всі розуміємо, що 4 роки усіх усе устраювало, зверху всі розуміли, що мобілізовують, все нормально, цифри йдуть, але з часом кількість СЗЧ просто захмарила. Що я вам хочу сказати? Коли мене самого мобілізували і я потрапив до Збройних сил України, що я там побачив? Це величезна кількість людей, хворих, больних, з різними там юридичними питаннями, які взагалі не мотивовані. І уявіть собі, по моїм підрахункам, мобілізувати одну людину коштує 10 тисяч доларів. Це і форма, спорядження, патрони, їжа, навчання, проживання, все остальне. Це за час, коли проходить БЗВП. Це 45 або 51 день. Уявіть собі, за кожну людину потрібно комусь віддати 10 тисяч доларів. Ми розуміємо, що це платить Запад, дають ці кошти нам, кредитами, і ми колись їх повинні будемо віддавати. Але ці кошти просто пропадають, тому що ви розуміли, що в армії, якщо в СЗЧ втікли менше 10%, то це вважається нормативом, і це взагалі ніяка не проблема. Уявіть собі, але це тільки на БЗВП. А тепер давайте підрахуємо, скільки людей тікає в СЗЧ, коли вони вже потрапляють безпосередньо на лінію фронту і розуміють, що з ними далі буде. Як ви знаєте, то Генеральна прокуратура засекретила цю інформацію. Для чого? Це для того, щоб українці взагалі не знали, скількох людей взагалі тікає і скількох людей вони намагаються притягнути до відповідальності. Тому що це дуже велика цифра. Так от, чому так відбувається? Тому що ТЦК під час мобілізації дуже часто ведуть себе незаконно, зухвало, відносячись до людини іноді гірше, ніж до худоби. І потім виявляється, що вони думають, що ця людина буде далі їх захищати. Але це не завжди відбувається. Тому, друзі, я хочу сказати, що зміною всього-навсього одної вивіски тут справа не завершиться. Потрібно притягнути до відповідальності тих, хто допустив, тих, хто це робив, такі незаконні дії по мобілізації відношенні людей. І потім потрібно, щоб люди добровільно хотіли захищати нашу країну.